Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в <laughs> Standoff 2 на 2. І я один, тому що мій тімейт кудись просто пішов. Як ви бачили, мене просто тільки що вбили. Ладно, то вже другий раунд, тому що перший раунд мене просто кудись викинуло. Я взагалі нічого і не встиг навіть поняти. Ну, зараз буде вже легше мені. Все, пішли. Ну, в будь-якому випадку я один, якби проти двоїх мені буде тяжко. Я поняв, друзі, дивимося. Дивіться, що зараз буде. Так. Дивимося. Залітаю. Ні. Погано. Я погано зробив то. Я, друзі, ребята. Ладно. Я сюди. Блін. Я не можу один проти двоїх зразу грати, то дуже тяжко. Але, блін, отак от і пробуй апати звання. Я нічого не зможу зробити. Мені хоча б затащити одну, хоча б три каточки. Плюс. Мій чел вийшов. Ну, звісно, ти вийшов, блін. Ну, просто вони грають два в один. Я не можу їм ніфіга зробити. Хоть бери нафіг дробаш і йди просто в них. Ну, плед, не знаю. Але якщо то щось дасть. Тому що мені здається, що ніфіга не дасть. Можна обійти. Але якщо то щось дасть.
Planted.
Йдуть дифузять. Ну вот, я просто не можу. Вони йдуть і вбивають мене. Так, ладно. Ну, конечно. Вже 5, щоб ви розуміли. Я не розумію, нащо заходити в катку і потім лівати з тої катки. Якщо у тебе поганий нет, ну не заходьте в ту катку, от нащо ти так робиш? Я навіть броню не купляю. Нащо заходити в катку і просто сливати ту тупо?
Туда! Ай, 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 ай. Вони мене хаєшкою в кінці просто вбили, але все рівно я забрав той раунд. От зараз давайте, в принципі, так само зроблю. Отак я. Я за пушку. Ну блин, от куди я стріляю? Чого я просто стріляю? Непонятно куди. Він десь в тій стороні, а я стріляю в ту сторону. Ладно, я один раунд забрав, але мені понизять десь на. Я не знаю наскільки, але мені понизять жорстко. Ото шкода, от реально. Що що, але то мега шкода. Так от, напевно, що зроблю. Тому що пачку, воно, мені здається, просто просто. А ще я зараз попробую чуть в крису зіграти. Ну вот, просто, як він не міг ніяк знати. На радарі не могло висвічувати, що я тут сижу. Або у нього софти, або він просто, я не знаю. Він просто через стінку тільки що побачив, що я там сижу. От звідки він мав, як він, як, типу, <clears throat> звідки він поняв, що я там сижу? Не пушить вже. Не вже, а пушить. А я тільки десь на біду сиджу. Ладно. Конечно, я. Ну просто, що я маю з тим робити? Якщо я нафіг граю за дробаш, а він. Давайте подивимося, скільки ж мені відділять за то, що мій тімейт дебіл. Щоб ви розуміли, я то апав приблизно 20-30 хвилин. Щоб просто хтось розумів, типу, зараз, наскільки ситуація печальна. А, мене так бомбить. Ладно, можливо, мені награду якусь добру дадуть. Давайте подивимося.
Ідіть нафіг. Ну, хоча ні, 40. 40 мені дали. А, так в там того вже Silver, конечно. <laughs> Що я хотів нафіг? У нього Silver 3 чи Silver 2. Я навіть не подивився, якщо чесно, його звання. Так, ладно, загрузочка. Так, загрузочка є. Тепер Fable Box. Дивіться, я можу назбирати боксів десь 5, а потім відкрити їх на відео, я, напевно, так і зроблю. Щоб було цікавіше. Бо якщо я просто почну відкривати, мені здається, то буде не дуже цікаво. Крафт, блін. Ну, не судьба <laughs> получается. Вот. Дивіться, вот. Ще мені не вистачає одної такої вот штучечки. Вот. Барабан. Так, ладно. Того разу ми побачили, що може бути teammate гірше, ніж якісь там просто нубіки. Ну, ладно. Ну, з вами був я, matvip21. Всім па-па-па-па.